Всім привіт! Це Redmi 15C, новинка від Xiaomi, що здатна кардинально змінити твоє уявлення про доступні пристрої. Цей велетень буде радувати любителів великих смартфонів, а його батарея здивує своєю ємкістю за невеликої товщини пристрою. При цьому Redmi 15C – це смартфон, і яким зручно користуватись навіть однією рукою. Та чим ще здивує новинка? Екран чи може камери? Сьогодні в усьому розберемось. Погнали! Ти на каналі Алло, і я раджу швиденько підписатись на канал, а також поставити вподобайку, щоб підтримати наш контент. Та перед початком відео хочу нагадати про крутезний застосунок Алло, де вже можна придбати Redmi 15C. В застосунку дуже зручні картки товарів, де відразу є можливість дізнатись дату отримання та найближчий до тебе магазин. До того ж, на головній сторінці щодня публікують унікальний товар, який тільки цього дня можна придбати за спеціальною ціною. Застосунок Алло – це також швидка верифікація в магазинах та місце, де зберігатимуться всі твої чеки. Звісно, в електронному вигляді. Фізичний варіант більше не потрібний, тому завантажуй застосунок Алло в Google Play чи App Store. А ми йдемо до розпакування Redmi 15C. В комплекті ти отримаєш смартфон з плівкою на екрані, прозорий захисний чохол, кабель живлення разом зі скріпкою для потрійного слоту під 8 карти та карту пам'яті формату microSD. Блоку живлення в комплекті немає, однак ти можеш використовувати будь-який, що підтримує стандарт Power Delivery потужністю до 33 Вт для швидкої зарядки новинки. Що ж, ось Redmi 15C в руках. Задня кришка пласка, матова, з заокругленням по краям для зручнішого хвату. Острівець камери лаконічно вписано на задній кришці, а на нижній частині є фактурний напис Redmi 15C, який нагадує, що це за модель. Бокова частина пласка, матова, на ній знаходяться кнопки регулювання гучності та живлення з вмонтованим сканером відбитків пальців. А на нижній частині розташовано єдиний мультимедійний динамік, який, до речі, досить гучний та має непогану деталізацію, завдяки чому можна з комфортом переглядати відео навіть у шумній кімнаті та не пропустити вхідні виклики чи повідомлення. Ну і закінчуючи про зовнішність, варто відзначити вагу 205 грам, ширину 79,5 мм. І щоб смартфон було зручніше тримати в руках. Товщина пристрою складає лише 8 мм, що дає змогу комфортно користуватись цим немаленьким девайсом. Також Redmi 15C має захист від вологи та пилу по стандарту IP64, завдяки чому ним можна користуватись в пильних приміщеннях. Також новинка витримує потрапляння бризок води без ризику виходу з ладу. Далі передня частина. За склом Gorilla Glass 3 сховано 6,9 дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю HD+, та частотою оновлення 120 Гц. Екран має чудову максимальну яскравість, а що мене особливо здивувало, майже максимальні кути огляду. Як не крути екраном, картинка майже не втрачає у яскравості. До того ж, адаптивна частота оновлення від 60 до 120 Гц динамічно її змінює в залежності від програми на екрані, щоб додатково зекономити заряд батареї. Ну а як щодо систем? Xiaomi встановили в Redmi 15C новеньку HyperOS 2.0, побудовану на базі Android 15. Втім, для покращення швидкодії систему було спрощено, встановлено класичну панель перемикачів, зменшено кількість анімацій, проте основні функції залишились. Зокрема, кастомізація екрану блокування, зміна кольорів іконок, шрифту чи взагалі ти можеш завантажити теми з онлайн-магазину. Ну а для належної швидкодії системи було встановлено SoC від MediaTek Helio G81 Ultra. Його процесор побудовано на 12-нанометровому техпроцесі TSMC, і він має два ядра Cortex A75 та 6 ядер Cortex A55. Графічний прискорювач Mali G52 дає змогу пограти в Time Kill та онлайн-ігри на кшталт COD Mobile, а наявність Wi-Fi модуля з підтримкою частот 2,4 та 5 ГГц забезпечує стабільний геймплей без стрибків пінгу. Крім того, пристрій має сучасний модуль Bluetooth 5.4 та чип NFC для безконтактної оплати з використанням сервісу Google Pay. Новинка має дві версії: 428 та 8256, а також цілих 4 варіанти кольору корпусу, з якими ти можеш ознайомитись на сайті та в застосунку Алло. Ну і про автономність. Пристрій має велику батарею на 6000 мА·год, що демонструє чудову автономну роботу. Redmi 15C буде вистачати мінімум на добу користування, а результати в наших тестуваннях зараз бачиш на екрані. Ну і наостанок. Камери. Тут Redmi 15C дивує основним сенсором на 50 мегапікселів, що створює якість 12,5 мегапіксельні знімки з чудовою деталізацією вдень, правильною роботою режиму HDR, який зберігає деталі як в тіні, так і у світлих ділянках фото. Є й режим ніч, що збільшує витримку та забезпечує створення деталізованих знімків за недостатнього освітлення. Портретний режим добре визначає межі центрального об'єкту зйомки та робить приємне електронне розмиття фону. Ну а фронтальна 8-мегапіксельна камера має чудовий кут захоплення зображення та надає гарну деталізацію і передачу кольорів. Далі ж переглянемо відеоприклад.
А це приклад відеозйомки на Redmi 15C. Знімаємо в максимальній якості Full HD 30 кадрів на секунду. Зараз підзнімемо квіточки, близький об'єкт, на яких перевіримо, як смартфон працює із кольорами, а також як швидко фокусується. Давайте перевіримо експозицію.
Дуже швидко, до речі, її змінює. І обов'язково напиши в коментарях, як запис звуку.
Смартфон Redmi 15C – це справжній роботяга, здатний витримати пил, щоб надати всю потрібну інформацію на великому екрані. І ти можеш не перейматися щодо заряду. Його чудова автономність дає змогу забути про розетку впродовж дня. Дякую за перегляд. Вибирай свій Redmi 15C на сайті та в застосунку Алло. Бувай!